Сьогодні святкуємо пам'ять святого Амврозія Медіоланського. Святий Амврозій є мешканцем і уродженцем міста Медіолан, сучасний Мілан в Італії, в якому в триста тринадцятому році проголосили Міланський едикт, який звільнив християн з катакомб, і вони вийшли з підпілля і могли бути на рівні, а потім вже бути головною державною релігією Римської імперії. Святий виростав у великій побожності та святості, а коли виріс, він став начальником поліції або, за іншими джерелами, його поставили начальником міста. І ось, коли помер єпископ тодішній Медіолану, тоді народ зібрався ще за тодішніми реаліями вибирати єпископа методом голосування. Тобто любий міг стати, любий містянин міг стати єпископом, ба навіть папою. І ось народ розбився на два табори. Один голосував за одного кандидата, а другий, протиставно йому, голосував за зовсім інакшого кандидата. І ось, щоб контролювати весь цей процес, щоб містяни не побили і часом, не дай Боже, не вбили одне одного, святий Амврозій ходив туди як начальник поліції і все це контролював. Але ось серед цього всього натовпу дитина крикнула: «Амврозія на єпископа!» Тоді весь народ здивувався, але згадавши частинку з восьмого псалма, який каже, що з уст, тобто губ, дітей та немовлят вчинив єси хвалу собі, щоб побороти ворогів. І вибрали одностайно Амврозія на єпископа міста Медіолану. Амврозій, він злякався того і втік в ліс, і не міг повернутися. А потім, коли вже повернувся, тоді е, зголосився і став все ж таки єпископом цього міста. Він багато чого доброго творив, коли погани нападали на місто і його руйнували, він допомагав у відбудові цього міста, у відбудові своєї землі. І сьогодні ми вшановуємо цього святого як великого єпископа і святого Отця Церкви. Амінь. З Богом.